Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, не тільки Ковка для початківців. Сьогодні субота, вже 8 годин ранку. Прохолодно, я вже рухаюсь по території. Люди вже потрошечку сходяться. Ось така обстановочка. Повдівались тепло, бо вітер дує такий холодний. Ну, потрошку вже рух іде. Так, ось у дядька тут шматочки шкіри. О, можна щось пошити, якийсь чехольчик на ніж. О, чи на сокирку. Ну, ще люди тільки розкладаються, ще в коробках усе стоїть. О, нічого такого поки не видно цікавого. Ось такі подсвічники. Часи, які старінні, бронза, да? Красиві подсвічники теж у дядька. А тут ще пусто, ще не поприїжджали. Ось уже підійшов до пана Віталія. О. Так, добрий день, шановні.
Добрий ранок, Сергій Олексійович.
Всі повдівались тепло.
Ну, хто як?
Жарко буде. Я теж вже зимню, ну і в баню, бо мерзнуть не хочеться. Чайок усі п'ють, я теж взяв чайку. О. О. Каска. Каска. Що нового є? Так все нове, да?
Та я не знаю, гірі, воно, гантелі, воно, дивись, оце ось приїхало. Ось фонарі, бачиш?
Ага.
Отакі позабирали, так ми воно, ось, дивись, Сергій Олексійович. Оце отакі фонарі, ось їх 6 штук забрали.
Ага.
От, а ще я не пам'ятаю, скільки тут, 5 чи 6 приїхало.
Ага.
Ну, а, от это вот, он перед цього. На ТОЗ передня бабка, бачиш? І шківом, і з усім. Ось.
Ага.
Сюди.
Ага. <clears throat> І крутиш, і все, да? Чи то мотором крутиш?
Ні, ні, так ну мотор же внизу стоїть.
А, понял. Угу. Ну да.
Так, що тут іще?
Там, чуєш, пінольчик, по-моєму, Морзо 2, щось таке.
А. Що-що?
Ну, піноль, піноль, оце ж ось піноль.
Ага.
Ну, Морза 2. Це на токарний станок, то колись чехи робили.
А.
Старий, древній такий. Ось один дядько питав, йому без подшипника то же саме.
А.
Ось, бачиш? Ось теж, воно, на сквозняк.
Ага, тоже так деталь така на токарний, да?
Ну як, це передня бабка.
Ага.
Є задня бабка в токарному, а є передня.
Ага. Понятно.
Буде?
Так. <clears throat> Тут у Віталія такі малесенькі, ось маленькі тісочки, такі манюнькі. Вон дивіться, наковальня. О.
Да, Сережа.
Давай.
А, там позабирали вже тисків.
Да, я бачу, що нема.
Да, не добавили.
Ну так ось, хто хоче стати ковалем, ось наковальня красна.
Ну да, для начинающих, чуєш?
Ось тиски. Для начинающих, это точно.
Ти чуєш, як ти у тебе початківців, от.
Ковка для початківців. <laughs> Да, наковальня є.
І молоточки невеликі є, Серега.
Хто?
І невеличкі молоточки є для початківців.
Да, і молоточки є. Можна подобрати цілий комплект.
Да, щоб не надривалися.
О. І цей. І працювати. Тут у Віталія все напільнички, кругленькі. Ну, різні є, різні. Рубаночки, хто любитель попрацювати на електро вручную. Тоже в хорошому стані. Круги на великі станки. О.
Где пошел? Да, туда пошел.
Вон шківи куча, не знаю до чого, правда. Ну, до станків. До станків по-любому. О, ось дрельки, дивіться, ручні є. О, теж така річ, що де електрики немає, треба просверлити десь отвір, то теж в пригоді стає, я вам скажу, щоб не тягнути провід чи акумулятори ті. Буває таке, що десь от треба. О. Та навіть сік березовий точить, отака штучка маленька там, котрі. О. Взяв з собою в лісі весною, раз, отвір зробив і сочок біжить. О. Так що так. Та тут багато в нього всяких речей. О, я навіть не знаю, як і куди воно, і що воно, як воно називається. Це Віталій знає. Вон крило, мабуть, це. Або Урал. Таке схоже щось. Ага.
Так що так от. Кому які треба запитання, вон телефон Віталія. Каска висить, не видно. Телефон Віталія. О, кому що треба, то дзвоніть, запитайте, тому що все побачити
Лера, давай, сюди мені. Чуєш?
неможливо.
Іди сюди.
Отак от.
Давай, тому що ти загрузив,
Ось о, казани.
ти понимаєш?
Помню, бабушка в печі борщ з петушком як зварить, от, та углинку туди кине.
Треба на розтяжку.
Та я тоді ще в перший клас ходив. Як це було вже давно тут. Тут уже і ми такі стали, як бабушки. Ось пан Дмитрій, добрий день.
Добрый день.
Як ви так поживаєте?
Хорошо поживаем, уважаемый.
О, о, от, от.
Хорошо, все хорошо. Победа наша не за горами.
О, от людина завжди не униває. Ну, тут всякі статуйки. Ну, а я вже підходжу до себе. Тут людей немає ще. Тут ось тільки розкладаються. О, ще поки нема. О, пан Борис на посту. Пан Борис на посту вже. Я думаю, та, напевно.
Добрий ранок, Сергій Олексійович.
Да, я думаю, о, пані Марина, воно вже здрасте.
Сергій Олексійович.
<laughs> А та куди я ж не зніму?
Давай, давай, помогу, потримаю. Ай, ну все, от бачиш, ну як же.
О. Я йду собі, думаю, холодно, хто там припреться, тут пусто і там почти нико.
Да сейчас будет жаришка.
Жарище буде? Ну я по зимньому вдівся.
Что, сейчас будем козырек вешать.
Сейчас будет жара.
Да?
Да, ну то я вот сюда хочу повесить. Он тут висел, а сейчас сюда его повешу.
Ну да. Ну да. Ага.
Марина хочет сюда, да? Или на место его?
Понял.
Не, туда, а сюда натяни мне тент.
Туда. А сюда все. А туда что натянем? Туда пока ничего не будем.
А туда что-то другое придумаем. Может, тент там ставить?
Так, будемо відкриватися теж. О, та й таке во. Ну от, пройшло трохи часу, вже люди посходилися, о, порозкладалися вже. Так що торговля йде. Я вже теж розіклався. У мене практично те, що було і в прошлі вихідні. О, сокирки там.
От ножі, трохи цвяхосмики підробив. От такі два зубила із штока амортизатора хороші, пригартовані, хорошо рубають. О, там всі такі цяцьки. Ще ось одну шабельку таку під катану отшліфував, трошечки я її вивів. О, ну, полузаготовочка така хороша. О. Ну, в основному все то саме. Ну, от іще зробив отакі кочерьошка, совочок і щоточка з такими ручечками файними. О, хотів зробити настоєчки, ну вже хай буде вже так поодинці. От такі. О. Так що от якось так. О. Поки нічого такого нового немає. Знаєте, як не замовляють а на базарі, то воно і <clears throat> не цікаво робити от якось. А не знаєш, що зробити, що і як. Ну, не цікаво. Ну, в основному вже движення, бачите, по базарі хороше йде. Хороше, будемо надіятися, що може щось буде, якась торгівля. Ось я пройду до пані Єлени. О, ось о, статуй. А, пані Єлена, ось телефончик, будь ласка, якщо вас зацікавить щось, ось оцей телефончик дані, дзвоните, домовляєтеся, у неї цікаві речі є. О, мені оця ступочка дуже подобається. У неї, подивіться, який дзвон. Взагалі бомбезний. Не кожна ступка так звенить. О. Так що ось подивіться, які в неї тут речі є. Вон песик який, теж, мабуть, літьо.
Да.
О, і коник.
Коник який, це Опішня стара, дуже рідкісна.
О, коник, бачите, хто колекціонує, такий коник сказочний.
Коник.
Стара Опішня. Он статуй Іван Царевич.
А в яку ціну ЛФЗ?
О,
1500 чайна пара.
от такі чашечки. О, от такі штоки.
Львівський штовчик, це Опішня, це Васильків.
О, під водочку, да? В основному під водочку.
Треба здоровий образ життя вести.
Да, не курить, не пить. От. Так що так, пані Єлени тут є, що кому цікаво, номер телефону маєте, дзвоніть, і вона вам відповість. О.
Пані Марини тут теж. О, мені нравляться ось такі статуйки, бачите, маленькі. Це пан Борис колекціонує оцих медведів. От. О. Ну, у нього, мабуть, вже такі є, то він виставив трошки щось продати. Так що от якось так. Людей багато ходить, ну чого то так вяло, вяло. Чи воно холодно позамерзало, щось вони так вяленько ходять. От. Ну, ще просто ще рановато. О. Може і буде і добре. Ну, побачимо. Якщо годин до 2, до півтретього продаж не буде, то таке діло, бо щось тільки поки так ходять, придивляються, а потім може якесь і движення і буде. Ну, ось уже четверта година, о, люди ще ходять, ну вже сонце сідає. О. А людей ще багато, але не факт, що вони щось купують. Бачите, стільки ще движення йде. О, але не факт, що купують. Я вже йду додому. О, така торговля щось з кожним разом все хуже і хуже. Тому що, мабуть, такі деньки сонячні, то люди десь зараз грибів багато в лісі. Люди, мабуть, по гриби більшість. Поїхала, хто на дачу, хто в ліс. Так що отак от. Але торговля ще йде, ну ще, мабуть, годинку дай, бо дехто вже збирається. А я вже прямую собі додому. Бачите, які вази, всякі фігурки. Зранку йдеш, того ще люди не повиставляли. О.
Я не бачив кей-поп, насправді.
А зараз вже повиставляли.
У мене до іншого, до себе питання було.
Ось дивіться, часто питають дверки такі.
Бо я побачив дитину в.
Ось тут нові дверки, пожалуйста. З якими то ще візерунками там. Фонарі такі до автомобілів ще совдеповських. О, вранці йдеш, мало чого ще повиставляють, а ввечері йдеш, уже то, бачите, дивіться, який столик різьблений, такий під мрамор зроблена плита. О. Тут фігурки. Ось отака мебель, це образці по стульчику. Ну, наверняка їх по 4, по 6 стульчиків мають. Це десь з Європи возить людина. Так що можна такі стульчики підобрати. Ну, бачите, зараз йдеш вже додому і більше побачиш, ніж вранці.
Більше побачиш, ніж вранці.
В интернете.
Дуже багато посуду, фігурки. Дуже, дуже, дуже багато всього.
По 200 гривень якісні, звісно, вони будуть.
Такие не нужны. Я знаю, я.
Бачите, дядько співає українські пісні. Ой. Так що от якось так. Кому сподобалося, з вас вподобаєчка, підписочка, телефон мій в шапці профіля. Якщо кого щось зацікавило, да, і в деяких відео я знімаю телефон, там видно. О. Так що можна зателефонувати і спитати, що і як. О. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.